Привіт! Ти знаєш, що ворогом являється Ісуса Христа сатана і ад і смерть. Але ми бачимо, що Ісус Христос перемагає ад і смерть, перемагає сатану і показує, що Він є господином цілого Всесвіту, що все поклоняється Йому, що Він має силу давати життя і забирати життя. І ми бачимо також історію зі Слова Божого і від Івана 11 главі про Лазара, там, де сестри, вони вірили в Воскресіння після смерті, коли буде вічний суд. Але іменно, що Ісус являється Богом, що Ісус являється життям вічним. І ми бачимо, що навіть коли Ісус говорив до Марії, що Він являється життя вічне, то він засмутився в своєму серці. Чому? Тому що він не думав, що Божі його діти не довіряють йому і не вірять йому. Тому і він засмутився в своєму серці. Так само кожен із нас може засмучувати Ісуса Христа, бути на стороні сатани, бути ворогом Ісуса Христа. Коли я ворогую проти Його дітей Божих, коли я не з'єднуюся зі Словом Божим, з Його тілом, я являюся ворогом, я з'єднуюся тоді таким чином зі сатаною. Тому нам треба поставити фокус на Ісусі Христі, на спасіння своєї душі, тому що Ісус дає нам вічне життя, і кожен із нас бажає попасти у Царство Боже, у вічність, справді там, де немає мук, де немає вже страждань, там, де справді немає сліз, які нам Ісус обіцяє. І знаєте, також наш пастир, я слухаю пастирі доктора Теології Салтаненко, він зустрічався в своєму житті 3 рази зі смертю, 2 рази сам лічно і один раз його мама. І коли його життя прийшла в смерть в 6 років, і він відчував цю присутність смерті, але Бог проговорив до нього: не умреш, а будеш жити. І пастир протягом життя знайшов відповідь у Слові Божому. Продовження: не умреш, а будеш жити і звіщати діла Господні. Коли прийшла в його життя другий раз смерть, рак, він не поставив на те, що він помре, фокус. Він не шукав собі там труну якусь, він не шукав собі якийсь там одяг, що чому його поховають. Він йшов, навіть не йшов, його приносили за сцену, і він слухав Слово Боже. Він жаждав откровень, він жаждав цього життя, і він вірив, що Ісус є життя, і що Він буде жити і звіщати діла Господні. І справді, неймовірно чудо, Господь зцілив, і пастир більше 30 років після цієї ситуації проповідує Слово Боже, звіщає діла Господні і спасає душі. Так само мама його, яка хворіла, не знаю, якою хворобою, ну, їй робили переливання крові, і пастир, він не приймав ту смерть, він не думав про похорон мами, він взяв кров і поблагословив, і сказав, це кров Ісуса Христа, і пішов проповідувати Слово Боже, звіщати діла Господні, хрестити Отця і Сина, і Духа Святого людей, звіщати людям Слово Боже. І мама до сьогодні його з нами. Наскільки робить Ісус Христос великі чудеса. І Ісус покаже, не ставте фокус на якомусь діагнозі, на якійсь хворобі, поставте фокус на вічному житті, тому що після смерті ви перейдете в вічне життя. Як я вже ділилася, там, де немає страждань. А ми більшість таки ставимося в нашому житті на якісь діагнози, на якісь хвороби, на якісь труднощі. Ісус все рішить. Він переміг, Він являється переможцем. Він переміг ад і смерть. Хіба Ісусові неможливо якийсь діагноз наш розрушити? Для Нього немає нічого неможливого, але це ще залежить від людини, як вона ставиться до Його тіла, як вона ставиться до самого Ісуса Христа, до голови церкви і до Божої людини. Тому що Божа людина це і являється частинкою тіла Ісуса Христа. Тому так важливо сьогодні бути учнем Ісуса Христа, і для того і нам потрібен Ісус Христос, щоб в нашому житті не було аду і смерть, не було тих проклять. Так, можливо, Господь буде нам давати якісь випробування, але це все зруйнується моментально, якщо ми будемо довіряти Ісусу Христу і показувати свою вірність. Напиши мені, якщо в тебе немає можливості пізнавати Ісуса Христа, вивчати Його Слово Боже. Я буду дуже рада. Хай Господь оберігає кожного з вас, ім'я Ісуса Христа, з миром Божим. Амінь.